Перше травня. Середа. Як упоратися з виснаженням на роботі. Частина перша. Бо так промовляє Господь Бог, Святий Ізраїлів. Коли ви навернетесь та спочинете, то врятовані будете. Сила вам буде в утишенні та в сподіванні. Та ви не хотіли. Ісаї тридцять п'ятнадцять. Пан Якобсон розумів, що його робота керівника успішної компанії багато чого вимагала від нього. Він усвідомлював, що був дуже енергійною людиною, котрій рідко вдавалося знайти час для необхідного відпочинку. Проте його все влаштовувало. Він дуже любив свою роботу. І так виходило, що завжди з'являлася ще одна програма, котру необхідно було реалізувати, ще один виробничий конфлікт, який потрібно було залагодити, ще одна планка в обсягу продажів, яку необхідно було досягти. Щось завжди примушувало його рухатися вперед. До болю в грудях, до безсонних ночей і дуже щільного графіку пан Якобсон ставився як до власних заслуг. Він практично пишався ними. Вони символізували його відданість роботі. Утім, врешті-решт, гострі болі в грудній клітці змусили його звернутися до лікаря. Після проведеного обстеження лікар запитав: «Вам доводилося напружено працювати останнім часом?» Бізнесмен із сарказмом відповів: «Напружено? Хіба буває життя без напруження?» Однак лікар зробив шокуючу заяву. «Я не знаю, чим ви займаєтеся, однак рекомендую вам почати пошуки нової роботи». Ці слова перелякали пана Якобсона. Невже йому доведеться піти з компанії? У нього не все гаразд зі здоров'ям. Йому лише двадцять дев'ять років, а він уже перебуває на межі серцевого нападу. Багатьом людям нелегко уникнути виснаження на роботі. Іноді усвідомлення небезпеки приходить тільки після шокуючих слів, почутих у кабінеті лікаря. Іноді буває і так, що ми не зупиняємося на цьому небезпечному шляху доти, доки не заподіємо своєму здоров'ю невиправної шкоди. У житті кожної людини настає момент, коли Бог закликає нас до переоцінки цінностей і життєвих пріоритетів. У житті кожної людини настає час, коли Божий Дух закликає нас зупинитися і подумати. Життя біжить уперед. На жаль, часто життя закінчується до того, як ми встигнемо це усвідомити. Якщо не зупинятися для глибоких роздумів, ми просто промайнемо через життя, так ні над чим і не замислившись. Глибокі духовні роздуми не приходять самі по собі. Їх потрібно наперед запланувати. Ви відчуваєте, що надто поспішаєте в житті? Ви відчуваєте, що ріка життя невблаганно і на великій швидкості несе вас донизу?
Ви бачите, що попереду з'являється небезпечне гостре каміння? Ось кілька біблійних порад, які можуть вам допомогти. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Плач Єремії три двадцять шість. Жди Господа мовчки і на нього надійся. Псалтир шістдесят три сім. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних. Псалтир шістдесят три сім. Бог дає нам ясну відповідь. Не дозволяйте життю просто пролетіти повз вас. Зупиняйтеся, розмірковуйте, думайте, відпочивайте, надійтеся на нього, осмисліть свої цінності, глибоко вдихніть і дозвольте Богові вічності відкрити перед вами нові можливості сьогодні.